Сьогодні ми зібралися з приємної нагоди привітати вас з наступаючими святами. В тому у нас є великі помічники, які напередодні Різдва виконують функцію Санта-Клауса, і така його невеличка копія сьогодні у вигляді Крістіана Каррера до нас завітала.
Я очень надеюсь, что вы будете счастливы, когда вы сейчас увидите подарочки наши.
En tout cas, on l'a fait avec le cœur.
Мы делали на самом деле их от всего сердца.
А ну-ка, доставай. Ага. О, а ну ще що, ну глянь. Боже, якась гра, да? Там ще. Боже.
Ви що у нас є?
А дивися, що у нас є.
Для тебе спеціально. Для яких?
А что это, посмотрим?
А это мячик, и тут подарок.
Ой, как посмотрим. Ну вот, а ты переживал.
Подходит такое тебе?
Что там? Это все тебе. Все тобі. Забирай, забирай.
Підтримаємо один одного. Сьогодні в нашій громаді відбулася така підсумкова цьогоріч визначальна подія. Гуманітарна місія ай сі ем вчергова і з двадцять другого року вже всьоме завітала в нашу громаду. Завітала як справжні друзі з подарунками, і сума цієї підтримки вже наближається до сорока мільйонів гривень. Сьогодні були відвідані наші заклади охорони здоров'я, соціального захисту і завершальний етап – це вручення новорічних, вже, вже новорічних подарунків дітям, як з особливими потребами, так і наших військових, наших ветеранів і решти вразливих категорій. Тому лишається тільки подякувати нашим благодійникам. Дякуємо ай сі ем, дякуємо Крістіану Карреру і всьому цивілізованому світу за системну послідовну підтримку України.